EuroTier – це міжнародна виставка в галузі тваринництва, яка проводиться ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року кожні два роки в Ганновері, Німеччина. Організатор події – Німецьке сільськогосподарське товариство D L G. Головна тема цьогорічного EuroTier – трансформація тваринництва, спрямована на досягнення цієї мети. Нагороди D L G за інновації наголошують на потенціалі технічних інновацій, що дозволяють об'єднати підвищення продуктивності, економію ресурсів та благополуччя тварин. Премія D L G Innovation Awards EuroTier є однією з провідних нагород у міжнародній сільськогосподарській галузі. Цьогоріч комісія D L G з оцінки інновацій присудила чотири золоті медалі та чотирнадцять срібних інноваційним продуктам. Зараз ми з ними усіма познайомимося, а ви обов'язково повідомте, хто з переможців вас зацікавив найбільше, та поділіться з нами в коментарях. А ми детально розглянемо новинку і зробимо відео саме для вас. Лауреатами золотої нагороди Innovation Awards EuroTier дві тисячі двадцять два стали SoundTalks – це система, яка безперервно аналізує стан респіраторного здоров'я свиней під час вирощування та відгодівлі. Кашель та застуда, класичні захворювання дихальних шляхів також можуть бути і у свиней. Результатом є погіршення самопочуття та підвищена сприйнятливість до хвороб, а також гірша конверсія корму та зменшення добових приростів ваги. І, зрештою, це може поставити під загрозу прибутковість. Наступним переможцем стала система AutoDry. Вона є інноваційною функцією програмного забезпечення для управління стадом для звичайних систем доїння. Функцію можна активувати для окремих корів і обережно та ефективно готувати їх до сухостою. AutoDry запускається приблизно за десять днів до сухостою та поступово зменшує надої молока з кожним наступним днем за допомогою запатентованого алгоритму. AutoDry також дозволяє скоротити використання антибіотиків, сприяти добробуту тварин і зменшити робоче навантаження. Третім золотим медалістом став абсолютно новий хвилеподібний дизайн дійкової гуми Stimulor Stressless. Новий хвилеподібний дизайн реагує на різницю тиску у вкладиші доїльного стакана та дозволяє зовнішньому повітрю надходити, щоб вирівняти його. Завдяки хвилеподібній конструкції Stimulor Stressless добре адаптується до різних розмірів сосків у стаді, забезпечуючи тим самим стабільне доїння корів без небажаного витоку повітря або зісковзування стакана. І четвертим золотим медалістом EuroTier став робот-прибиральник Active Cleaner. Робот-прибиральник Active Cleaner – це революційна, повністю автоматизована система. Технологія штучного інтелекту, керована камерою, аналізує зібрані дані в реальному часі та виявляє гній, який потрібно видалити.
Коли пристрій виявить кілька куб гною, він автоматично розрахує оптимальний маршрут, повністю автоматично збирає матеріал, оцінює розмір і кількість і знову розвантажує гній у відповідному місці. Це не тільки покращує якість повітря у зоні утримання тварин, але й підвищує чистоту підстилки, а отже покращує якість життя коней і скорочує час, необхідний для догляду за тваринами. Це були чотири золотих переможця, а срібними переможцями нагороди Innovation Awards EuroTier дві тисячі двадцять два стали наступні винаходи. Кормова добавка CareFos E-Force для оптимізації постачання вітаміну Е в організмі телят. Опубліковані наукові дослідження показують, що CareFos може значно підвищити рівень вітаміну Е в плазмі телят під час і після відлучення. Нижчі значення амілоїду та кортизолу в плазмі також вказують на зниження рівня стресу та запалення, покращення імунної реакції тварин, стану здоров'я і показників росту в цілому. Наступним срібним призером став продукт Бовар. Це препарат, який був схвалений як кормова добавка для молочних корів і корів для відтворення в Євросоюзі з квітня дві тисячі двадцять другого року. Його слід класифікувати в категорії зоотехнічні добавки та функціональну групу речовин, що сприятливо впливають на навколишнє середовище. Використання Бовар є багатообіцяючою можливістю значного скорочення викидів метану від молочних корів і робить важливий внесок у скорочення викидів парникових газів, спричинених сільським господарством. Третім срібним призером став Bedding Cleaner. Це інноваційна концепція для видалення фекалій із відкритих і засмічених стіл, яку можна використовувати з органічними або також неорганічними матеріалами для підстилки, наприклад, піском у відкритих стійлах. Четвертим призером стала станція Clean and Fill Station від Forsta Technik, що дозволяє підключити мобільний молочний резервуар, використавши лише кілька дій. Програма очищення виконується повністю автоматично та очищає всі поверхні. Резервуар автоматично поповнюється водою в потрібний момент часу за заданою програмою і нагрівається до заданої температури поїлки. Це означає, що фермеру залишається лише додати необхідну кількість замінника молока, і поїлка для телят готова до використання. Таким чином, станція Clean and Fill майже повністю виключає дефіцит гігієни та веде до значної економії робочого часу. П'ятим срібним медалістом став бокс для лежання Dream Style, що дозволяє коровам практично вільно стояти в стійлах і рухатися більш природньо. Особливістю є те, що в цій конструкції бокса не використовується класична шийна огорожа і роздільники. А це зводиться до того, що Dreamstyle підтримує типовий спосіб поведінки корів і сприяє добробуту та здоров'ю тварин. Шостим срібним призером став термохромний обігрів гнізда для поросят Thermo W E. Це новий, абсолютно інноваційний підхід для швидкого та візуального визначення оптимальної температури гнізда для поросят.
Щоб досягти цього, видимі верхні сторони елементів системи підлового опалення покриваються оборотними термохроматичними пігментами, які змінюють колір при заданих мінімальних або максимальних температурах. На додаток до полегшення роботи персоналу, ця інновація також призводить до значної оптимізації поведінки лежання в мікрокліматі гнізда для поросят. Наступним срібним призером став робот Олігес. Він пропонує підхід до зменшення кількості підстилки. Розумний робот самостійно вирішує, куди і скільки підстилки потрібно внести. У той же час робот Олігес також виконує повністю автоматизоване розміщення підстилок у бажаних місцях. Цей інноваційний підхід дає значні переваги з точки зору скорочення часу роботи оператора, так і зменшення кількості підстилки. Наступним срібним призером стала станція OptiMarker. Це станція маркування з оптичною шкалою для відгодівлі свиней. Нова інноваційна три де-камера використовується для точного визначення ваги тварин. Тварини автоматично позначаються фарбою з балончика після досягнення певних порогових значень. OptiMarker поєднує різні існуючі технології, такі як системи оптичного зважування та маркування свиней, з новими елементами, такими як три де-технологія. До того ж винахід відрізняється мобільністю, його легко переносити з одного місця на інше. Наступну нагороду отримав підйомник ліфті. Це технічне рішення для витягування скребків або пробок з ємностей для гною, оскільки часто цей процес є фізично виснажливою роботою, яка додатково створює ризик травмування персоналу. Десяту срібну медаль отримав винахід Stromatic Air A S D. Це повністю автоматизована система внесення підстилки, яка рівномірно розподіляє знепилену солому в пташнику. Завдяки знепиленню подрібненої соломи здійснюється профілактика зараження легенів птахів збудниками хвороб, а завдяки виключенню з процесу транспортного засобу, який на своїх колесах може привезти хвороботворні організми, цей винахід забезпечує найкращі санітарно-гігієнічні умови. Наступне місце серед срібних призерів отримала технологія DrySec. Це інноваційна технологія виготовлення кормових добавок, зокрема вирощування герметика illucens або чорної львінки. Це один з корисних видів мух, що використовується в сільському господарстві. Вони багаті кальцієм і є відмінним доповненням до основного раціону свійської птиці та тварин. Винахід дозволяє автоматично керувати відсотком сухої речовини у кормі та розподіляти залишки висівок між ящиками з личинками. Системою DrySec мінімізуються помилки годівлі, такі як, наприклад, надмірно рідкий кормовий суп, у якому личинки тонуть, або надмірно сухе кормове пюре, через яке личинки не можуть створити повітряні трубки і задихаються.
Дванадцятим срібним призером стала система Lock S B E. Пропонує фермеру розумне рішення, за допомогою якого робочі процеси можна оптимізувати та зробити значно ефективнішими. Велика кількість датчиків різних виробників відстежує поточні кліматичні показники у тваринницьких приміщеннях. Системи вентиляції, освітлення, вентилятори та повітродувки тепер можуть керуватися однією програмою Lock S B E на П К, смартфоні або планшеті. Система може діяти самостійно або надавати рекомендації для ручного керування. Тринадцятим медалістом стала система Lactowash. Це очисний пристрій для мобільних доїльних систем, який ретельно та ефективно очищає всі поверхні, з якими контактує молоко. Завдяки інтенсивному очищенню запобігається розвиток різноманітних інфекцій та зберігається здоров'я вимені. Використання системи додатково економить робочі сили та час. Система також є економічною з точки зору споживання електроенергії та води. І закриває наш список срібних призерів EcoWolf Stop. Це інноваційний захисний пристрій для пасовищної сітки. Система відзначилась відсутністю ризику короткого замикання, а також можливістю регулювання висоти сітки, щоб запобігти перестрибуванню огорожі дикими тваринами. Також темою міжнародної конференції в рамках виставки EuroTier дві тисячі двадцять два стала боротьба за існування українського тваринництва. За результатами заходу асоціації сподіваються на продуктивне партнерство та суттєву підтримку для українського аграрного сектору. Щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на канал зіп, ставте вподобайку та все буде Агро Україна!